Сміхотусі або хакерська атака на мамині коржики. Створю документик, комп'ютерний файлик. У ньому всміхнеться Малесенький смайлик. Щоб всім, хто відкриє отой документик, зробилося весело в той же моментик. Щоб кожному стало безжурно й потішно, щоб стало прикольно, кумедно і смішно, щоб маму із татом, а також бабусю наскочили раптом тяжкі сміхотусі. А я, щоб тим часом без зайвого гаму на кухню пішла. І всі коржики згамала.